Жане, вітаю вас. Зовсім нещодавно ви стали чемпіоном світу з греко-римської боротьби. Чемпіонат проходив у Лас-Вегасі. Ну, це місто асоціюється з чим завгодно, крім спорту. Як святкували перемогу? Казино, дівчата, стриптиз.
Это все было еще до борьбы на самом деле, как бы, ну, я это все смотрел на это, но никак не участвовал, не принимал участие. Вот. На самом деле мы после борьбы сразу улетели, я боролся последний день, поэтому я не смог толком там и отметить. Вот. Я отмечал уже в самолете.
Важко уявити, як спортсмену приїжджати у Лас-Вегас, тренуватися, коли навколо всі грають в казино, гуляють, відпочивають і не сплять ночами. Чи є якісь догани з цим пов'язані, чи штрафують, можливо, спортсменів, якщо вони відхиляються від спортивного режиму?
У нас проблем с этим не было. Я знаю, там у одного белорусского спортсмена, у него деньги пришлось забрать, потому что он там очень сильно куражился в этом казино, <laughs> ставил ставки, не знаю на что, но проблемы с этим у него были.
Ви хоча б одну ставку зробили?
Я не верю в эти вещи и считаю, что это все, как говорится, от лукавого.
Я знаю, що у вас є одна слабкість. Це фастфуд. Зважаючи на те, що ви були в Америці, можу припустити, що не змогли втриматися. Скільки зайвих кілограмів привезли з Америки, з Лас-Вегаса?
На самом деле мне нужно набрать пару килограммов, потому что я недовесок в своей весовой категории. Вот, мне где-то килограмма 2 еще нужно подъесть. Но что-то у меня все транзитом уходит.
Хіба чемпіонам світу можна їсти фастфуд?
Если только один раз в месяц, то можно.